Тому, якщо ви бачите, що хтось відступає від Петра чи від свідків Божих, від апостолів, ви відразу повинні розуміти: територія Змія. Петро каже, що були лжепророки, і лжевчителі у вас теж будуть. Суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. Бог ангелів покарав, і перший світ був покараний, і Содом та Гомора вони були покарані. За що? За те, що вони намагалися спотворити Слово Боже. Вони нехтували тим призначенням, яке Бог дав у їхньому житті. Вони це не оцінили, вони це не зберегли, вони це не помножили, вони знехтували цим. І сьогодні багато людей у цьому перебувають. Так, людина має костюмчик, це лише тілесна храмина. Але в цій храмині є дух і душа, яких не можна вбити. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєнні. Так, тіло ти можеш вбити, а ось душу ні. А що написано про душу? Апостол Петро цитує Давида: «Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління».